Вітаю вас в нашій програмі, полковнику світ та Марку. Тот Дякую, що знову нас запросили. Чудово спілкуватися із вами у час різдва. Обговорюємо основні підсумки та головні події цього 2024 року. Україна вперше напала на територію Росії збройні сили України розпочали наступ в Лепкурської області. війська північної Кореї вперше, з початку повномасштабного вторгнення, були залучені до бойових дій проти України. Президент США Джо Байден натомість дозволив Україні бити по Росії далеко. Бійними американськими ракетами «Атакамс». А от Дональд Трамп переміг на виборах президента США. Республіканці натомість отримали більшість у палаті представників та американському сенаті. Хотів би запитати вас, полковнику світ, на вашу думку, яка подія цього року мала вирішальний вплив на перебіг війни Росії проти України та її майбутній результат, зокрема для забезпечення тривалого та справедливого миру в Україні? Каовзезфайтюваре менше на нам, Ви вже згадали ряд ескалаційних подій, які відбулися за цей рік, та багато військових успіхів і невдач. хотів би розпочати з проведження нових технологій на полі бою. Це змінило природу війни цього року ми бачили ескалацію використання нових гіперзвукових ракет та міжконтинентальних балістичних ракет Є великий розвиток технологій у сфері безпілотних систем. Підбулася справжня еволюція методів і засобів ведення війни 21-го століття. Сили оборони використовують нові системи зброї у такий спосіб, який ми раніше собі навіть не уявляли, і звісно, у таких масштабах, які ми навіть не передбачали. Звісно, цей рік був надзвичайно небезпечним для українських мирних жителів, і, зокрема, військових на полі бою. Країні сивілінс інсолдерфілдневулайкаскюма хотів би запитати вас, Марку, на вашу думку, яка політична подія найбільше вплинула на перебіг війни в Україні цього року? Так, я б відповів на це питання з двох точок зору: політичної та військової. Щодо політичної складової, як на мене, Джо Байден і Джейк Саліван повністю провалили стратегію щодо України. Вже всі визнають те, що адміністрація Байдена просто не зробила достатньо для того, щоб сили оборони змогли перемогти. це було ключовим моментом цього року. також вони повірили в ядерний блеф Путіна і у те, що він, начебто, міг би розширити цей конфлікт. Водночас, кожен їхній крок і побоювання ескалації призвели. Лише до ескалації з боку Путіна з військової точки зору. Я думаю, що суттєвий вплив на цю війну мало впровадження штучного інтелекту на полі бою. Маю на увазі націлювання на ворожі цілі за допомогою цієї технології. Це дійсно революція у військовій справі. Це дивовижна річ, яку впровадила Україна на полі бою. Крім цього, ця технологія застосовується у зборі розвідданих, і це значно полегшує роботу офіцерів із розвідки, як от, наприклад, ту роботу, яку колись виконував Джон Світ, який займався розвідданими. Тепер частково це робить штучний інтелект. Як на мене, це ще матиме величезний вплив на ситуацію на полі бою в Україні у короткостроковій та довгостроковій перспективі. Це справжня інновація у війні 21-го століття. Цю революцію методів і засобів ведення війни здійснили саме сили оборони. Обговорюємо Korean... обговоримо також участь північної Кореї у війні проти України згідно з останніми новинами з південної Кореї, ще більше північно-корейських військ буде направлено до Росії та України для боротьби проти сил оборони. Чи не думаєте, ви що протягом цього року участь північної Кореї у війні проти України не мала великого впливу на перебіг війни? Адже Владимир Путін намагався змінити хід війни, залучивши? Ще більше солдатів з північної Кореї таким чином. Він натомість просто змусив президента Байдена діяти і дозволити Україні бити по території Росії далекобійним озброєнням. Адже саме вступ Північної Кореї у війну проти України стало причиною того, чому Байден дозволив бити по Росії. Що думаєте про це, полковнику світ? Конзать коно світламтеки. Відправка військ КНДР до України це фактично вступ третьої країни у війну Раніше Ми не могли собі уявити, що північно-корейські війська в Росії воюють проти українців. Ви можете уявити собі реакцію Росії, якби Польща відправила свої війська до України для боротьби проти російських сил. Тоді ескалаційна риторика з боку Росії просто би зашкалювала Звісно, Це рішення не змінило хід війни. Проте присутність північнокорейських сил вплинула на надання Росії балістичних ракет. ці ракети Росіяни використовують проти енергетичної інфраструктури України. side and energy infrastructure, КНДР також надала Москві величезну кількість артилерійських снарядів, які дозволили їхній піхоті, артилерії та танкам продовжувати війну. Це дозволило їм воювати по-російськи із великою кількістю піхоти, артилерійського вогню, та бронетехніки. Тож Північна Корея зробила значний внесок у війну Росії, особливо в Курській області. де, як ми бачимо, Росія рухається вперед. ми також бачимо це і на Донбасі. Отже, поява боєприпасів КНДР у Росії певною мірою стала майже переломним моментом. Однак найбільшою ескалацією є саме відправка військ КНДР до Росії, такого раніше не було. Звісно, проти України вже воювали чеченські війська з Росії. Uh, than Але any other thing that, that Чечня, we look, так, have seen, the Chinese provided soldiers in formation. North Korea are two different beasts. хотів би запитати вас, Марку, про наслідки введення війська НДР до Росії та України. На вашу думку, це принесло Путіну більше користі чи шкоди? Адже після ухвалення цього рішення президент Байден дозволив силам оборони бити по території Росії американськими ракетами атакам. Хоча раніше виступав проти цього, та блокував ухвалення цього необхідного для сил оборони рішення. <плес> є дві складові цього <плес> питання. Певною мірою це було ефективно для Путіна, адже як згадував Джон, 40% території, яку спочатку захопила Україна в Курській області Росії, зараз було звільнено російськими військами. Звісно, побачимо, як це в загальному вплине на поле бою. Як на мене, також Путін використовує північну Корею як відволікаючий фактор. Вже ведуться дискусії і розмови про те, що північна Корея готується запустити власну гіперзвукову ракету. я б не був шокований, якби ми знову побачили ядерні випробування з боку північної Кореї отже, Путін сприяє загрозі у Індо-Тихоокеанському регіоні. Путін намагається розширити поле бою на локальному рівні, адже отримує північнокорейські війська, боєприпаси тощо. Також є інформація про те, що Північна Корея збирається надіслати Росії величезну кількість безпілотників для використання у війні в Україні. таким чином Путін хоче продовжувати війну проти України і спробувати відволікти світ від цього новими погрозами КНДР. Він до Тихоокеанському регіоні. Він Владімір Путін тепер робить цей конфлікт справді глобальним. І йде на подальшу ескалацію. Обговорюємо також ліквідацію російського генерала Ігоря Кирилова, який очолював хімічні та ядерні. Сили Російської Федерації його у Москві ліквідували українські спецслужби на вашу думку, чи є це серйозним ударом по репутації Владимира Путіна, який позиціонує себе захисником росіян та лідером, який може захистити Росію та принести ще більше безпеки до своїх регіонів. Що думаєте про це, полковнику світ це точно не сприяє аргументам Путіна про те, що він забезпечує безпеку Росіянам всередині країни. Україна натомість вкотре продемонструвала оперативну здатність проводити такі операції всередині Росії, де ймовірно діє потужна розвідувальна мережа України. Це не просто вбивства чи напади на ключових чиновників у Москві. Окей, згадаймо ключові операції за останні два роки. Україна змогла уразити Кремль безпілотником. Виготовлені Україною далекобійні дрони та балістичні ракети б'ють по росіянах навіть по об'єктах залізниці. У Сибірі по їх критичній інфраструктурі бойова робота по морських портах Росії та аеродромах далеко в тилу ворога. Росіяни розробили свої системи ППО с 300 і С 400 але вони не здатні протидіяти цьому. А їх експорт по всьому світу став колосальним провалом. І саме цим зараз користуються українці. Отже, всі ці удари є великим провалом для Владимира Путіна, який обіцяв Росіянам безпеку. Це великий удар по репутації. У той час, як все це відбувається в Москві. A... Чи вважаєте ви це своєрідним меседжем для росіян? Марку? Mm, так, я думаю, що це певний меседж. Я знаю, що певний генерал у відставці не підтримав цієї ліквідації, бо поставив під сумнів те, чи слід ліквідовувати генерала поза полем бою. Але я не згоден із цим. якщо ви подивитеся на кількість військових злочинів, які вчинили російські військові в Україні. Я вважаю, що це цілком нормально переслідувати цю людину. Я маю на увазі, що цей генерал, який відповідав за ядерно-біологічні програми Росії, його визнали відповідальним за напади в Україні, які. Призвели до загибелі українських мирних жителів, І тому я вважаю, що було розумно і правильно його переслідувати Ба більше, сили оборони повинні продовжувати боротьбу і зокрема на території Росії. Путін б'є по цивільних в Україні. Тому, поки це триває, слід знищувати російські сили в тилу. отже, Україна має повне право все це робити з юридичної точки зору. Це була чесна гра. Я підтримую цю стратегію сил оборони щодо боротьби проти російських загарбників всередині Росії. Обраний президент президент США Дональд Трамп заявив, що зустрінеться з російським диктатором Володимиром Путіним. тим часом авторитетне американське видання Financial Times повідомляє про те, що Дональд Трамп буде продовжувати підтримувати Україну. Його радники надіслали таємний меседж до європейських союзників і запевнили їх в тому, що США будуть надалі надавати Україні військову допомогу. Що думаєте про цю статтю Фенешлтаймс? Сполковнику полковнику «Світ»? очевидно, що зараз складна ситуація у політиці. Обраний президент ша одного дня говорить одне, а наступного дня каже інше. Це, звісно, відповідає непередбачуваності президента Трампа. Тут всі дії Владимира Путіна просто сприяють продовженню допомоги для України. Путін атакує цивільних балістичними ракетами в Одесі в Києві. він продовжує переслідувати цивільних, і це є переконливим аргументом для Трампа продовжувати допомогу Україні Путін залучає до війни КНДР, накопичує більше боєприпасів, зберігає наступальну позицію. намагається захопити якомога більше території України. Це лише підсилює аргументи для того, щоб Сполучені Штати та НАТО продовжували підтримувати Україну ми знаємо, що Сполучені Штати та НАТО розуміють, якщо Україна впаде, Росія буде мати на меті захопити ще більше територій. Йдеться про загрозу для Естонії, Грузії та Придністров'я. мова йде не лише про Україну. Я думаю, що адміністрація Трампа розуміє, що Путін нарощує свою силу і наступ саме зараз. І це має спровокувати контрзаходи з боку США. очевидно, що генерал Тіткелох відвідає Київ та європейські столиці на початку січня. Давайте зачекаємо і подивимося на те, що з цього вийде. Хотів би запитати вас, Марку, про цю свіжу статтю Financial Times. Чи вважаєте ви це ознакою того, що адміністрація Трампа таки буде продовжувати надавати Україні військову допомогу? Думаю, що так. Сподіваюся на це. Звісно, складно передбачити його дії в довгостроковій перспективі. Сподіваюся на те, що допомога буде надалі надходити. Трамп також вимагатиме від членів НАТО витрачати більше на оборону. 5% від ВВП країн Ми зараз із Джоном працюємо над статтею про це, аби краще зрозуміти, що це буде дійсно означати. зокрема для перебігу війни в Україні. Як на мене Трамп щось таки придумав, і ці цифри будуть впливати на допомогу Україні. Крім цього, у публічному просторі немає спротиву військовій допомозі Україні з боку адміністрації Трампа. І це добре to get out. давати допомогу Україні потрібно, аби покращити переговорні позиції, і це точно розуміють у команді Трампа. Звісно, як на мене, Трамп заставляє Європу прокинутися і відігравати більшу роль у допомозі Україні Європейські союзники ще не готові до боротьби з Росією. Вони будуть готові воювати лише за 10 років. І саме тому Трамп вимагає збільшити витрати на оборону, аби Європа дійсно змогла би себе захистити і більше допомагати Україні Посилювати оборону потрібно, аби війна в Україні завершилася задовільно на прийнятих умовах. І це потрібно в першу чергу для європейських союзників. Прасоване сейфкардж європейськюриті політико Видання Політику повідомляє про плани президента Франції Еммануеля Макрона. Вести до України європейські миротворчі сили у разі досягнення угоди про припинення вогню між Україною та Росією. колишній радник президента Трампа із питань національної безпеки, посол Джон Болтон, заявив, що Володимир Путін таки погодиться з пропозицією Трампа щодо припинення вогню в Україні. Такою є позиція Джона Болтона. Він впевнений у цьому. Ви вірите в те, що Володимир Путін може погодитись на припинення вогню в Україні, зокрема і на введення європейських миротворчих сил з Владимир Путін ангіс ворефорт? як ми вже говорили з вами, Даніелю. Я не думаю, що Путін піде на це. Дивіться, Путін не збирається віддавати Україну відступати. Немає таких ознак через те, що він робить зараз на полі бою. він готується до продовження війни. Тю інітапсісфау припинення вогню він використає для перегрупування і повторного нападу на Україну. він хоче підвернути увагу заходу і змусити їх повірити в те, що він, начебто, хоче припинення вогню Насправді він використає це для того, аби Перепочити, посилити свої війська та напасти знову. На цього не вірю, що він погодиться на розміщення сил НАТО в Україні на те, аби ці сили патрулювали демілітаризовану зону. Не можу собі цього навіть уявити. Це суперечило би всьому, що він казав. Никозиґенсевитенгісе більше не слід слухати те, що він говорить, а головне звертати увагу на те, що він робить на полі бою. А це свідчить про те, що він хоче продовжувати війну. Путін дуже добре вміє обдурювати західних лідерів. тому не потрібно вестись на його прийом. він просто хоче виграти для себе більше часу аби напасти на Україну знову і з більшими силами Марк, А що ви думаєте про це? Посол Болтон заявив, що Путін погодиться, адже для нього це буде найкращим виходом із поточної ситуації, у якій він опинився. зараз різдво, тому я буду вічливим. Болтон хотів би такого, але цього не станеться. Болтон видає бажане задійснення цього просто не станеться. Будь-яке припинення вогню саме зараз не буде тривалим і не протримається довго. Не розумію, чому Болтон це заявив. Якщо перефразувати те, що Джон сказав у минулій програмі на телеканалі TVP World, чи Путін будь-коли поважав умови мирних угод та припинення вогню, він порушив всі домовленості у Грузії та Чечні. Він порушив кожну мирну угоду, яку підписував. Чи справді ми думаємо, що він змінився? Людина, яка відповідальна за мільйон загиблих у східній Європі, змогла змінитися? Я не думаю. З цього мільйона до речі... Чи 700 тисяч це саме росіяни вбитими та пораненими. Отже, як на мене, не можна вірити путіну, бо він використає паузу для переозброєння та повторного нападу на Україну. Безумовно, мир це те, до чого потрібно прагнути. Якщо Україні та НАТО вдасться укласти якийсь мирний договір, або домовитися про припинення вогню, тоді робіть це, але з широко відкритими очима, усвідомлюючи, що це не кінець, а лише початок дякую вам, полковнику світа, Марку. То за ваш час і за підтримку України. Слава Україні. <плес> <плес> дякую, Даніелю, що знову запросили нас. Нехай Бог благословить вас та Україну. Вітаю вас з Різдвом Христовим, а також усіх українських солдатів та цивільних. <плес> дякую, Даніелю. <плес> Вітаю з Різдвом Христовим. Вас і усіх українців. Дякую. дякую і вас вітаю з різдвом Христовим.